Підлога – посібник із геометрії, стіни – місце для живопису, а кожна сходинка – ще один крок до нових знань. Такі ідеї «Сніданок» знайшов на одному із сайтів креативних ідей і вирішив реалізувати їх у власному проєкті «Зміни свою школу». Допомогти у цьому нам вирішила дизайнер Катерина Оначук.
Я думаю, батькам сподобаються ідеї, які допоможуть дітям легше засвоювати матеріал учбовий.
Разом із дизайнеркою ми відправилися у школу, яка згодилася взяти участь в експерименті. Із запропонованих нами трьох ідей директор школи та батьки обрали дві – наклеїти транспортири на вході у кабінеті з математики та задекорувати спеціальними наліпками три просвіти сходів. На одному табличка множення, на другому основні математичні формули, на третьому крилаті вирази англійською.
Мета добитися того, щоб діти хотіли йти в школу з радістю.
А для того, щоб батьки хотіли йти на такі експерименти, ми одразу ж вирішили обговорити ціну питання.
Ми думаємо, що тут буде так досить дорого.
Та насправді це не так. Замовити в поліграфії наліпки на один сходовий просвіт в середньому обійдеться в чотириста десять гривень. Наліпки на підлогу біля одного математичного класу у сорок три гривні. А весь задум на три просвіти та двоє дверей коштує одна тисяча триста шістнадцять гривень. Якщо розділити таку суму на п'ятсот п'ятдесят родин, чиї діти навчаються у цій школі,
Вийде близько двох з половиною гривень.
така сума батьків вразила.
Це навіть дешевше, ніж пиріжок в нашій їдальні.
Тому разом із своїми дітьми батьки охоче взялися до роботи.
Класно виходить? А хто буде допомагати? Підніміть руки.
Перший просвіт із табличкою множення зробили всього за двадцять хвилин.
Теперь у нас есть огромная шпаргалка.
Теперь я на контрольных буду все, все время сюда выбегать и смотреть на эту таблицу.
За наступні п'ятнадцять з'явилися транспортири. Далі дорослі і діти розділилися на два табори, тому працювати стали ще швидше. За десять хвилин були готові сходинки з крилатими виразами. А ще за десять – математичні формули.
Табличка множення, наприклад, чи формули математичні – це досить складні поняття для більшості дітей. Такі наліпки, вони набагато допомагають краще запам'ятати е, якусь інформацію.
Із вчителем математики погоджується і психолог.
Основной канал восприятия у детей зрительный, и так они смогут что-то полезное запомнить, выучить без банальной зубрежки.
Тож змінити школу і полегшити навчання дітям можливо всього за годину і дві з половиною гривні з однієї родини.